Добрий день, малята! Я рада вас вітати! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Матвійко. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки. Українцем я зовуся, Україною горжуся. Подивіться на одяг хлопчика. Він незвичайний, святковий, національний. У що одягнений Матвійко? У сорочку вишиванку, шаровари, чоботи та пояс. Існують різні види вишиванок: чоловічі, жіночі та дитячі. Візерунок на вишиванках відрізняється від кожного регіону. На жіночих вишиванках переважно вишити квіти, рослини, а чоловічі прикрашені геометричним візерунком. На дитячих вишиванках вишиті тварини. Сьогодні я пропоную вам зробити оригамі вишиванку, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику.
Вітер, вітерець літає, на долонечку сідає. Тут він опустився, пальчиками вкрився. Давайте спробуємо ще раз. Вітер, вітерець літає, на долонечку сідає. Тут він опустився, пальчиками вкрився.
Ось така гарна вишиванка у нас вийшла. Матвійкові вже час прощатися. До побачення, гарного дня!